Багато людей проживають щодня одне й те ж. Вони мають заробляти на життя, тому йдуть на роботу, яка їм не дуже подобається, прокидаються вранці, випивають чашку кави, йдуть на офіс, працюють там 8-9 годин, приходять додому втомлені, можливо, скролять соцмережі або дивляться серіал та лягають спати, щоб завтра знову піти на цю роботу. 6 років тому все це було про мене. 9-годинний робочий графік, офісне освітлення в підвалі, і коли я приходила додому, сил вистачало лише на якісь домашні справи. Але всередині завжди було багато мрій, я багато чого хотіла спробувати, мати більше вільного часу, хотілося якимось чином реалізовувати свою творчість і також, звісно, рости в доході. І взагалі хотілося, щоб робота не займала 80% мого життя. Тому я вирішила знайти діяльність, яка могла б мені все це дати. Багато людей вони пропустили революцію, яка змінила світ. З появою інтернету з'явилося і багато можливостей. Тому я вирішила піти в СММ. Зараз я маю змогу керувати своїм часом, працювати 4-5 годин в день, більше часу проводити зі своїми близькими, працювати де завгодно та, звісно ж, рости в доході. І все це можливо завдяки соцмережам. Базово опанувати СММ можна за декілька місяців. І що цікаво, що ви майже одразу можете знайти клієнта та набиратись досвіду. Якщо у вас є своя послуга, можливо, якийсь товар, бізнес, ви можете масштабуватись та просувати їх через соцмережі. Або ви можете розвиватися як автор, блогер та створити особистий бренд. Я хочу запросити вас на онлайн-курс СММ з нуля. Цей курс дасть вам необхідні знання та навички, щоб стати SMM-спеціалістом, просувати свій бізнес або стартувати власний блог. Ми почнемо з того, як працюють соцмережі, чому один контент соцмережа просуває, а інший ні. Далі ми навчимося аналізувати сторінку клієнта та створювати стратегію розвитку. Також ми розберемося, як розпакувати себе, щоб правильно позиціонувати свій власний блог. Окремий великий модуль буде присвячений контенту. Ви дізнаєтесь, як створювати Reels, Stories, пости, які будуть цікавими вашій цільовій аудиторії. Ми навчимо вас вибирати ідеї, знімати та монтувати відео, писати цікаві пости, все це оформлювати візуально та постити. Не менш важливий аспект – це технічна сторона роботи. Ми покажемо вам, як створювати акаунти в різних соціальних мережах, оформлювати їх, щоб вони виглядали професійно, зрозуміло та цікаво. Також познайомимо вас з необхідними додатками, різними програмами для обробки контенту та різними фішками.
На цьому навчанні у нас буде основних три категорії людей. Це майбутні SMM-менеджери, люди, які будуть супроводжувати акаунти і сторінки інших людей в соцмережах. Це люди, які мають якийсь власний бізнес, якийсь власний товар чи послугу, і вони просувають її через інтернет. І це блогери, а також автори, які хочуть розвивати власну аудиторію, збирати довкола себе певну увагу інших людей і в майбутньому заробляти на цьому. Для всіх цих трьох категорій людей дуже важливо розуміти, що Заробіток грошей в соцмережах і зростання підписників, рост аудиторії – це не один і той самий лінійний процес. Нема такого, що якщо ви дуже багато переглядів отримуєте і ваш аккаунт дуже сильно зростає, ви автоматично заробляєте багато грошей. Так не відбувається. Є багато блогерів, які мають там по півмільйона підписників, мають десятки мільйонів переглядів на місяць, але майже нічого з того не заробляють. Разом з тим є люди, які мають в соцмережах всього там 500 підписників, 1000 підписників, півтори, 2000 підписників, але в них правильно пробудована економічна модель, вони розуміють, що і як вони кому пропонують, у них є зрозумілий офер, зрозуміла пропозиція для своєї аудиторії, навіть маленької, і вони заробляють тисячі-тисячі доларів через інтернет. Таким чином, на курсі СММ з нуля ми з вами будемо вчитися і як заробляти гроші, тобто ми побачимо з вами конкретні способи монетизації, і так само ми будемо вчитися, як залучати нову аудиторію на свої соцмережі. Коли справа стосується монетизації заробітку грошей, більшість людей ставлять собі не найкращі запитання. Наприклад, я на протязі багатьох років питав себе, а як мені знайти собі нового клієнта? І я, висунувши язик на плече, ганявся за новими клієнтами. А коли я поставив собі питання, як зробити так, щоб клієнти самі мене знаходили, ось тут все змінилося, тому що я почав вибудовувати певну систему, певний алгоритм, завдяки якому спочатку десятки, десятки, потім сотні, потім тисячі людей кожен день почали дізнаватися про те, що я існую, що я пропоную якісь товари, послуги, і до мене можна звернутися з тими і з тими питаннями. Таким чином, одне правильне питання може радикально змінити дуже чого багато в нашому житті. І для того, щоб побудувати подібну систему, в першу чергу вам знадобляться не академічні знання, які ми отримуємо в вищих навчальних закладах. Ви можете мати дуже багато дипломів, ви можете бути експертом дуже великого рівня, у вас може бути купа сертифікатів, нагород, і ви можете бути дуже розумною людиною, але якщо ви не знаєте, як правильно взаємодіяти з аудиторією в соцмережах, якщо ви не знаєте, як правильно продавати людям щось, як правильно розповідати про себе, про свої послуги, якщо ви не вмієте, знаходячись в соцмережах, правильно орієнтуватися саме в цьому світі, ви можете бути дуже грамотною людиною, людиною з величезним академічним бекграундом, але при цьому майже нічого не заробляти саме в соцмережах і працювати на якійсь роботі, яка вам не дуже сильно подобається, за невеликі кошти. І при цьому ви ще можете бачити, як люди менш талановиті, менш обізнані, ніж ви, люди з набагато гіршим товаром чи послугою, набагато з більш слабкими знаннями, ніж у вас, постійно заробляють великі гроші прямо у вас на очах, і це може інколи навіть злити і тригерити, тому що вам здається, що це якби трошки несправедлива ситуація. На курсі СММ з нуля ми будемо виправляти цю несправедливість, і ви побачите всі технології і інструменти, які дозволяють людям заробляти гроші саме через соціальні мережі.
Деталі цього навчання та інформацію, як на нього потрапити, ви знайдете в описі під цим відео.